Уяви, що ти завів маленького пухнастого друга, він муркоче, стрибає по дивану, гріється на сонечку. А тепер постав собі запитання, а скільки ж часу ми можемо насолоджуватися цим прекрасним видовищем? П'ять років? Десять? А може і всі тридцять? У цьому відео ти дізнаєшся не просто цифри, а приголомшливі історії довголіття, секрети догляду і те, як подовжити життя своїй кішці майже вдвічі. Підпишись, сядь зручніше і давай разом розгадаємо таємницю котячого довголіття. Почнемо з головного. В середньому домашня кішка живе від дванадцяти до шістнадцяти років, але ці цифри – це як середня температура по лікарні. Хтось іде рано, а хтось ставить рекорди. І від чого це залежить? Та майже від усього – від породи, способу життя, харчування, генетики і, звісно, від любові, яку отримує ваш вусатий друг. Ось, наприклад, кішка на ім'я Крим Паф із Техасу. Вона потрапила до книги рекордів Гіннеса за те, що прожила цілих тридцять вісім років і три дні. Можеш собі уявити? Це все одно, що людина прожила б років сто вісімдесят. І вона не просто лежала десь у кутку. Вона була активною, грайливою та лагідною до останніх днів. Щоб зрозуміти, чому одні кішки живуть довше за інших, потрібно поглянути на ключові чинники. Перший і найважливіший – це де живе кішка. Домашні коти живуть набагато довше за вуличних. Це й логічно. У них є їжа, дах над головою, ветеринар, і ніхто не ганяє їх по підворіттях. Вуличні кішки, на жаль, рідко доживають до вісімдесяти років. Постійний стрес, хвороби, погане харчування і відсутність регулярного догляду роблять свою справу. Ось чому, якщо ви знайшли кошеня на вулиці, це не просто порятунок однієї істоти. Це, можливо, подвоєння її життя. Другий важливий фактор – це стерилізація. Численні дослідження довели, що стерилізовані кішки живуть у середньому на два-три роки довше. У них знижується ризик онкологічних захворювань, зникає гормональний стрес і, що важливо, вони менше б'ються і не тікають у пошуках пригод. Але давай поговоримо про породи. Адже є думка, що породисті кішки живуть менше. Це частково правда. Наприклад, перські мейнкуни або шотландські висловухи схильні до цілої низки спадкових захворювань. Однак за правильного догляду вони можуть радувати своїх господарів і п'ятнадцять, і сімнадцять років. А ось безпородні, або, як їх ще називають, дворові аристократи, як правило, мають потужний імунітет і стійкість до багатьох болячок. Це ніби сама природа зробила апгрейд, загартувавши організм у суворих умовах.
Наступний найважливіший момент – харчування. Ми – те, що ми їмо, кажуть люди. А кішки – те ж саме. Неякісний корм може повільно руйнувати здоров'я вихованця, псувати печінку, нирки, викликати алергію, ожиріння. А ось правильно підібраний раціон – це як щоденна турбота, укладена в кожній мисці. Уяви собі двох котів. Один їсть залишки з хазяйського столу – смажене, солоне, гостре. Інший отримує збалансований корм, багатий на білок, вітаміни, таурин. Через п'ять років перший із хворими нирками і млявістю, другий носиться по дому як кошеня. Ось тобі і різниця. Дуже важливий і режим харчування. Не варто постійно перегодовувати кішку. Так, вони вміють благально дивитися, тертися об ноги і жалібно нявкати. Але перегодовування – це прямий шлях до ожиріння, а ожиріння – це ворог номер один для довголіття. Страждають суглоби, серце, обмін речовин. Не забувай про воду. Багато котів п'ють мало, особливо якщо харчуються сухим кормом, а нестача рідини – це перший крок до сечокам'яної хвороби. Краще завжди ставити дві миски з водою, одну поруч із кормом, іншу – в іншому кінці кімнати. Або купи фонтанчик, вони обожнюють пити з поточної води. А тепер давай поговоримо про рух. Кішки здаються ледачими, але насправді їм потрібен рух. Іграшки, лазалки, прогулянки в шлейці – все це продовжує життя. Навіть звичайна гра з мотузочкою розганяє кров, зміцнює серце і тримає м'язи в тонусі. Приклад. У моєї знайомої є кіт на ім'я Томас. Йому дев'ятнадцять років. Щодня вона ганяє його по квартирі з м'ячиком. Він вже дідок, але такий бадьорий, що будь-який дворічний кіт би позаздрив. Не забуваємо і про ветеринарну допомогу. Профілактика краща за лікування. Один раз на рік – обов'язковий медогляд, аналізи, щеплення, огляд зубів і вух. Вилікувана на ранній стадії хвороба – це десятки додаткових місяців життя. До речі, зуби – це взагалі тема, яку ігнорують вісімдесят відсотків господарів. А тим часом погані зуби спричиняють запалення, які переходять у хронічні хвороби серця та нирок. Чищення зубів, спеціальні ласощі, регулярний огляд – усе це вкрай важливо. А тепер психологічний фактор. Так, кішки теж переживають стрес, сумують, можуть впадати в депресію. Якщо в будинку лайка, крики, часті переїзди, кішка втрачає апетит, погано спить, стає замкнутою. А це прямий шлях до зниження імунітету і погіршення здоров'я. Ласка, турбота, спокійна атмосфера – це не просто приємно, це потрібно. Кожен погладжений бік, кожне добре слово як ліки.
Є дослідження, що кішки, яких часто гладять, живуть на два роки довше. А ще важливо, щоб у кішки була мета й інтерес. Нехай це буде улюблена іграшка, друг у вигляді собаки або навіть ваша рука, з якою вона бореться щовечора. Головне – не давати нудьгувати. Нудьга вбиває повільно. Ну і нарешті вік у перерахунку на людський. У перший рік кішка дорослішає відразу на п'ятнадцять років. До двох – це вже двадцять чотири роки, а кожен наступний рік – це плюс чотири-п'ять людських. Тож кішці в десять років приблизно п'ятдесят шість за нашими мірками. І повір, у цьому віці вона ще може бути дуже активною. То скільки ж живуть кішки в підсумку? Якщо все добре – дванадцять до шістнадцяти років. Якщо ідеально – вісімнадцять-двадцять два роки. А якщо у тебе і кішки неймовірний зв'язок, правильний догляд, любов і трошки удачі, можливо, саме вона поб'є рекорд Кримпаф і увійде в історію. А головне – не думай про роки як про лічильник. Кожен день із твоєю кішкою – це вже подарунок. І якщо ти даєш їй турботу, вона поверне тобі в десять разів більше. Адже кішка – це не просто тварина, це душа з вусами. Ми дізнались, скільки живуть коти. Підписуйся, поділися цим відео з друзями, напиши в коментарях, скільки років було або є твоїй кішці. Давай надихати один одного і робити життя наших пухнастих друзів ще щасливішим.